Дитяча Біблія. Загибель Самсона. Книга Суддів, глава 16, вірші з 15 по 30. Протягом 20 років Самсон був суддею в Ізраїлі. Дуже непокоїв він ворогів народу ізраїльського, филистимлян. Вони прагнули вбити його, але, не відаючи, де схована сила його, нічого не могли вдіяти. Одного разу вони попросили жінку на ім'я Даліла, яку покохав Самсон, вивідати таємницю його надзвичайної сили. Багато разів вона питала його про це, але Самсон не відкривав їй правду. І тоді Даліла почала благати, щодня докучаючи йому своїм проханням. Від цього тяжко ставало Самсонові на душі, і він врешті-решт відкрив їй таємницю, сказавши: «Лезо не торкалося моєї голови, бо я Божий Назорей від народження. Якщо постригти волосся на моїй голові, то відступить від мене сила моя, і я ослабну, і стану, як кожна людина». Почувши це, Даліла приспала його та й покликала филистимлян. Вони прийшли і обстригли йому волосся. І тоді почав Самсон слабшати, і сила покинула його, і Господь відступив від нього. Филистимляни закували його у мідні кайдани, викололи йому очі та примусили молоти зерно у домі ув'язнених. Але з часом волосся Самсонове почало відростати, і міць поступово поверталася до нього. Якось филистимляни зібралися, щоб принести жертву своєму богові ідолу, прославляючи його і кажучи при цьому: «Наш Бог, тобто ідол, передав у наші руки ворога і спустошителя наших земель, Самсона, який побив багатьох із нас». І коли вони розвеселилися, то сказали: «Покличте Самсона, нехай він посмішить нас». Самсона привели і поставили між двома середніми стовпами, на яких тримався весь дім. І тоді Самсон заволав до Бога: «Господи Боже, згадай же про мене та зміцни мене тільки цього разу, Боже. Нехай я помщусь филистимлянам за двоє очей своїх». Упершись у стовпи, він сказав: «Нехай помру я разом із филистимлянами». І упав той дім. І всі, хто там знаходився, загинули.